Енджел Лінн мала блискучі оцінки, люблячу родину та мрії про кар'єру в юриспруденції. Вона була тією дівчиною, яка привертала увагу своєю енергією та незламним характером. Але одна зустріч змінила все. Чей Боускілл знав, як розпізнавати вразливих. За чарівною посмішкою та щедрими подарунками ховався досвідчений хижак. Романтичні побачення поступово перетворились на психологічну в'язницю. Це історія про те, як легко втратити себе у токсичних стосунках, про те, як маніпулятори вибирають найяскравіших жертв, і про неймовірну силу духу, яка допомагає вижити там, де медики вже безсилі. 18 квітня 2001 року в спокійному передмісті Бірмінгема народилась дівчинка, яка згодом стане прикладом того, як яскраве життя може перетворитись на пекло. Енджел Лінн прийшла на світ четвертою дитиною з шести у родині. Її батько, Патрік Лінн, був підприємцем, власником невеликого роздрібного бізнесу і добре заробляв. А його дружина, Ніколет, яку всі називали просто Нікі, присвятила себе турботі про сімейний затишок. Їхній дім не був розкішним, але в ньому панувала та рідкісна атмосфера, яку не купиш за гроші. Це був просторий та комфортний будинок, де кожна дитина знала, що її люблять, цінують та підтримують. Патрік і Нікі вклали душу в те, щоб виховати порядних людей. Серед шести братів і сестер Енджел займала особливе місце. Не через привілеї, а через свою унікальну особистість. Вона була живим втіленням енергії, дівчинкою, яка ніколи не могла всидіти на місці і мала особливий зв'язок зі своєю матір'ю. Ніколет була для неї і довіреною особою, і подругою, і радницею. Енджел ділила з матір'ю кожен секрет, кожну мрію та кожне переживання. Поза домом в дівчини теж все складалось добре. В школі Енджел була зіркою. Відмінні оцінки, спортивні досягнення, величезне коло друзів. Все це далось їй легко. Життя ніби посміхалось у всіх сферах. Однолітки описували її як амбітну людину з незламним характером, яка завжди відстоювала справедливість. І на додачу ще й зовнішність дівчини була вражаючою. Струнка модельна фігура, яскраве світле волосся, що виблискувало на сонці, і пронизливі блакитні очі. Енджел вміла привертати увагу та була душею компанії. Не дивно, що в неї було безліч шанувальників, але в Енджел не було часу на романтику, занадто багато планів та безліч амбітних мрій.
Вже з підліткових років дівчина знала свій шлях – юриспруденція, система правосуддя та боротьба за справедливість. Але це були не просто бажання, а чіткий план дій. Ще навчаючись у старшій школі, вона влаштувалась офіціанткою в місцевий ресторан швидкого харчування. Кожна зароблена та заощаджена копійка йшла на освіту та особисті потреби. Вона купувала собі одяг, косметику, відкладала на коледж. У 17 Енджел уже була цілком дорослою та самостійною людиною. Вона без особливих труднощів вступила до омріяного коледжу та потрапила на програму з криміналістики та слідчої діяльності. Все йшло просто ідеально, можливо, навіть занадто. Але потім у її життя увійшов Чей Боускілл, недолюдина, що забере у неї все і навіть більше. Хлопець прийшов у світ 20 жовтня 2000 року. Проте він не народився злочинцем. Таким його зробили обставини, які криміналісти називають ідеальним штормом для створення психопата. Дім його матері, Шарлотт Боускілл, кардинально відрізнявся від затишного гніздечка родини Лінн. Це було досить хаотичне житло самотньої жінки, яка боролась за виживання. Чей та його старший зведений брат Рі Норріс росли фактично без нагляду. Адже Шарлотт була вимушена працювати на кількох роботах одночасно, від світанку і до пізньої ночі. Гроші закінчувались швидше, ніж надходили, а на спілкування з синами просто не вистачало часу. Тож хлопців виховували вулиці, а це жорстокий та безкомпромісний вчитель. Перші тривожні сигнали в поведінці Чея з'явились дуже рано. Він не просто бешкетував, а виявляв агресію, яка лякала навіть дорослих. Раптові спалахи гніву, постійні бійки, схильність до жорстокості. Це були яскраві червоні прапорці, але ніхто не звернув на них уваги своєчасно. Його перші зіткнення з законом припали на підліткові роки. Чей потрапляв до дільниць поліції частіше, ніж ходив до школи, але матір кожен раз витягала його. Шарлотт бачила молодшому синові не зростаючого злочинця, а хорошого хлопця, який просто потрапив у погану компанію. Материнська любов іноді засліплює. Старший брат теж мав проблеми з законом, але Чей швидко перевершив його за рівнем жорстокості. В той час, поки Рі ішов лише на дрібні правопорушення, Чей коїв справжні злочини. Вже у 15 він був повноцінним членом кримінального світу. Злочинна діяльність Чея почалась класично, з викрадення автомобілів. Він так легко та спритно розбирав машини на запчастини з метою подальшого збуту, що місцеві бандити швидко помітили підростаючий талант. Чей знайшов своє місце в кримінальній ієрархії, заробивши репутацію людини, яка не зупиняється ні перед чим. На відміну від брата, в якого ще зберігались залишки совісті, у Чея відмовили усі гальма.
Його фірмовою ознакою стала пристрасть до швидкості. Він не їздив, а літав вулицями на всьому, що мало колеса та двигун. А коли нарешті отримав права, то почав возити товар для банди. Ще до повноліття він накопичив достатньо брудних коштів, щоб придбати собі власний розкішний автомобіль. Та з таким стилем життя та їзди, як у нього, не дивно, що вже незабаром він потрапив в аварію. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, хлопець врізався в електричний стовп, в результаті чого потрапив до лікарні та втратив ліцензію. Та цього було недостатньо, щоб засвоїти урок. Чей просто продовжив їздити на крадених авто. Він навіть транслював свої небезпечні заїзди у прямому ефірі, поки ганяв містом. З часом від дрібного хуліганства він перейшов до серйозних злочинів. Чей Боускілл грабував, торгував речовинами, викрадав авто на замовлення. Він та його спільники спеціалізувалися на заможних жертвах. Їм потрібні були не просто гроші, а ще й адреналін. Він пишався своїм статусом поганого хлопця. Кожен арешт, кожне покарання тільки додавало ваги та статусу до його кримінального резюме. Здавалось неймовірним, але якимось чином йому завжди вдавалось відбутися мінімальним покаранням та продовжувати свою діяльність практично без наслідків. Попри деструктивний спосіб життя, природа наділила Чея небезпечним даром – харизмою та привабливістю. Перед його шармом було важко встояти. А коли нелегальні справи почали приносити справжні гроші, він навчився використовувати їх як додатковий інструмент для спокуси дівчат. Але за красивою оболонкою ховався нелюд. Чей не був здатний на справжні стосунки, тільки на контроль та маніпуляції. Його мовою любові були не обійми та поцілунки, а кулаки та агресія. Як тільки дівчата розуміли, з ким мають справу, то тікали від нього. Але легко відбутись пощастило далеко не всім. Вже зовсім скоро Чей зверне увагу на дівчину, яку просто не захоче відпускати. Початок 19-го року здавався для Енджел звичайним періодом студентського життя. У тому ж університеті, де навчалась дівчина, з'явився Стівен, хлопець одного віку з Енджел. Вони познайомились під час вечірки через спільних друзів і швидко відчули симпатію одне до одного. Несподівано для самої дівчини це швидко переросло в романтичні стосунки. Незабаром вони навіть влаштували знайомство з батьками. В родині Енджел схвалили вибір дочки. Стівен здавався ідеальним кандидатом, вихований, з пристойної родини, з серйозними намірами. Але через 6 місяців інтенсивних стосунків сталося дещо несподіване. Стівен з незрозумілих причин порвав з дівчиною.
Для неї це стало серйозним ударом, який глибоко травмував її. Після цього вона вирішила ізолюватись та обірвати зв'язок навіть зі спільними друзями, щоб уникнути зустрічі з колишнім. В той період Енджел перебувала у найвразливішому психологічному стані, коли доля звела її з Чеєм Боускілом. Здавалось, він володів здатністю розпізнавати емоційно вразливих осіб. Тож, коли побачив гарну дівчину, то вирішив діяти. Він запитав, що робить її такою сумною, а коли налагодив контакт, то запропонував прогулятись та випити кави. До речі, чому б і нам не зробити ковточок? Коли спека пригнічує, а потреба в каві не зникає, 25 Coffee Roasters має рішення. В них десятки різних кавових позицій з найвіддаленіших куточків світу. І сьогодні для свого прохолодного лате я обрала безкофеїнову каву. В неї смак яблучка, карамелі, шоколаду та фундука. Все, що я обожнюю, об'єдналися в одному горняткові. Такий напій готую майже щодня. І вам раджу, бо це справжня літня магія у склянці. Підібрати каву згідно ваших смаків можна на сайті 25 Coffee Roasters. Та ще й отримати від мене знижку у 15% за промокодом femida. Обирайте та ласуйте. Нехай кожен ранок стане для вас повним бадьорості з ароматною кавою. Всі деталі в описі під відео. Хлопець здавався уважним, турботливим і готовим вислухати. Та все це були ретельно сплановані кроки досвідченого маніпулятора. Зрештою, вони обмінялись номерами телефонів, і Чей почав методично завойовувати довіру дівчини. Він демонстрував підтримку та доброту. Енджел, емоційно виснажена після попереднього розриву, просто не могла розпізнати справжню природу цих дій. Фазу активних залицянь хлопець супроводжував щедрими подарунками та демонстрацією своїх фінансових можливостей. Дорогі прикраси, модні клуби, елітні ресторани та концерти. Все це було частиною детально спланованої стратегії. При цьому Чей ретельно приховував джерела своїх доходів, майстерно ухиляючись від прямих запитань про свою діяльність. Перший тривожний сигнал надійшов від найближчого оточення Енджел. Коли вона запросила хлопця на сімейну вечерю, батьки миттєво розпізнали небезпеку. Зарозумілість та самовпевненість молодого чоловіка викликали інстинктивне неприйняття з боку її родини. Того вечора матір хотіла достукатись до дочки та спробувала попередити її про потенційну небезпеку. Попросила розірвати стосунки. Але було занадто пізно. Дівчина вже потрапила в психологічну пастку. Під впливом Чея вона вирішила збрехати батькам, сказавши, що вони просто друзі. Це стало першою перемогою маніпулятора. Таким чином їхні відносини перейшли у фазу таємних та заборонених стосунків. А це дозволяло йому посилювати контроль без зовнішнього втручання.
Вони зустрічались у розкішних готелях, але те, що здавалося Енджел романтичними побаченнями, насправді було встановленням психологічного домінування. Прикриваючись турботою та увагою до дівчини, Чей розробив цілу систему тотального контролю. Десятки дзвінків на день, постійне листування, запитання про те, де вона та що робить. Це звичайні та прості речі, які дійсно легко сплутати з проявами любові та турботи. Але в цьому випадку це були класичні ознаки початкової стадії психологічного насильства. Енджел довірливо ділилась інформацією, не усвідомлюючи, що надає хлопцю інструменти для подальших маніпуляцій. За кілька місяців Чей зібрав справжнє досьє на свою жертву. Він знав про неї все: розклад навчання та роботи, коло спілкування, звички та місця, які вона відвідувала. Згодом він використає все це для наступної фази – ізоляції Енджел від зовнішнього світу. Це був поступовий та дуже методичний процес. Чей змушував її брехати батькам, створюючи розкол в родині, та одного за одним відсіював її друзів. Таким чином він позбувся усіх, хто міг становити загрозу для його впливу. Всього за рік йому вдалося перетворити активну, енергійну та впевнену у собі студентку на повністю підконтрольну дівчину. Він обирав, який одяг їй носити, заборонив користуватись косметикою, моніторив її переписки та блокував контакти з іншими. Він повністю регулював спілкування дівчини, залишаючи в колі оточення лише тих, кого схвалив особисто. Їй було заборонено навіть просто привітатись з кимось на вулиці. Чей забирав її з навчання і влаштовував скандал, якщо та затримається хоча б трохи. Батьки Енджел бачили, як їхня дочка поступово перетворювалася на тінь самої себе. Бліда шкіра, мішкуватий одяг, таємниці та напруга. Енджел стала замкнутою, постійно стискала телефон та поспішала усамітнитись під час дзвінків. Коли вони намагались поговорити з нею, то Енджел наполягала, що все гаразд. Але з кожним днем її слова звучали все менш переконливо, викликаючи зростаючу стурбованість родини. Чей також намагався переконати дівчину покинути навчання та роботу. Начебто для неї це не потрібно, бо він може повністю її забезпечувати. Але це б зробило її ще й фінансово повністю залежною від хлопця. І на такий крок Енджел не пішла. Та попри це в його руках було повно важелів впливу. Мав доступ до всіх її акаунтів у соцмережах та навіть встановив програму відстеження на її телефон. Нерідко він дзвонив їй навіть вночі з вимогою увімкнути камеру, щоб переконатись, що дівчина сама. Чей вмовив Енджел піти на нібито неймовірно романтичний крок – набити в себе на шкірі татуювання з його ім'ям. Та насправді це скоріше було клеймо права власності, яким він затаврував дівчину.
Коли здавалось, що просвіту вже не буде, січень 20-го року подарував дівчині ковток свіжого повітря. Чея затримали під час спроби викрадення автомобіля. Його заарештували та засудили на 4 місяці ув'язнення за цей злочин. Енджел нарешті видихнула з полегшенням. Їй здавалось, що тепер вона звільниться від токсичних стосунків. Чей Боускілл і не думав відпускати свою пташку. Хлопець продовжував контролювати її, навіть перебуваючи за ґратами. Він щоденно дзвонив на домашній телефон сімейства Лінн та використовував своїх друзів на волі, щоб передати вітання коханій дівчині. Енджел відчувала, що за нею ведеться постійне спостереження, та нічого не могла з цим зробити. Коли термін ув'язнення добіг кінця і Чея зрештою відпустили, Енджел спробувала порвати ці стосунки. Але хлопець влаштував гучний скандал біля її будинку та вимагав в такому разі повернути йому всі подарунки та гроші, витрачені на неї. Фактично це був фінансовий шантаж. Але Енджел була готова на все. Аби відкупитись, вона скористалась власними заощадженнями. Та навіть незважаючи на виплату, Чей не припинив її переслідувати. Навпаки, хлопець став ще більш агресивним. Він витратив на те, щоб підкорити Енджел стільки часу та зусиль, тому не міг дозволити просто так піти. Всього через тиждень після звільнення Чей вдарив дівчину, але одразу ж почав вибачатись, мовляв, втратив контроль через сильні емоції. Та наступного тижня це повторилось. Цього разу напад стався на очах у свідка, який викликав поліцію. Правоохоронці прибули, але Енджел відмовилась подавати заяву, побоюючись, що це тільки загострить ескалацію. Вона просто хотіла, щоб їй дали спокій. Та на цьому все не закінчилось. 9 липня 2020 року сусід Боускіла почув жіночі крики про допомогу і викликав поліціянтів. Виявилось, що в ході сварки Чей повалив Енджел та вдарив головою об підлогу. І знову вона відмовилась подавати заяву, хоч і потребувала медичної допомоги. Відчувши повну безкарність, фізичне насильство та агресія з його боку стали регулярними. Дівчина боялась комусь розказати про це. Хвилювалась, що Чей може завдати шкоди не тільки їй, а й комусь з її рідних. Та і терпіти ці знущання вічно теж не могла. Через кілька місяців вона все ж наважилась остаточно розірвати відносини, але це лише неймовірно розлютило Чея. Він побив її так сильно, як ніколи до цього. На її обличчі залишились величезні синці, а на тілі подряпини. Після цього він вибачався та пообіцяв, що буде ставитись до неї краще. Але Енджел вже розуміла, що це брехня. Попри все, вона залишилась твердою у своєму намірі вирватися з цього токсичного пекла. Чей не полишав спроб задобрити дівчину, намагався за будь-яку ціну повернути її, та всі спроби були марні. Зрештою, він все ж погодився відпустити Енджел, але за умови, що вони залишаться друзями. Дівчина погодилась на це, сподіваючись, що він нарешті втратить до неї інтерес та залишить в спокої. Але Боускілл мав на неї свої плани.
Той вересневий ранок 20-го року почався для Енджел як звичайний робочий день. Та в якийсь момент до неї подзвонив Чей. Всупереч сподіванням дівчини на повну зупинку спілкування з ним, він продовжував підтримувати з нею контакт. Вони ж друзі, вірно? Цього разу Чей попросив її забрати його з товаришем на ім'я Роко Сенсом на їхньому фургоні, бо самі вони не в стані сідати за кермо. Енджел вже неодноразово виручала їх як запасний водій, коли вони були надто п'яні або під впливом речовин. Так було і цього разу. Вони чекали на дівчину поблизу фургона, а коли вона прибула, то всі сіли всередину та поїхали. Вочевидь, під час цієї поїздки між Чеєм та Енджел виникла чергова сварка. Зрештою, дівчина зупинилась на узбіччі, вискочила з машини та пішла геть. Але Боускілл погнався за нею, схопив і затягнув назад. Цей момент був записаний на одну з дорожніх камер відеоспостереження. Після цього Чей сам сів за кермо та поїхав з такою швидкістю, неначе за ним чорти гнались. Дівчина, по суті, була викрадена і знаходилась у заручницях в фургоні, що мчав трасою, ігноруючи всі правила дорожнього руху. За короткий час до поліцейського відділку надійшли десятки повідомлень про підозрілий фургон, що летів автострадою. Та ніхто не був готовий до того, що сталося далі. Раптом, на повному ходу, двері фургону відчинились, і дівчина просто випала на дорогу. Вона котилась по асфальту, ледь не потрапивши під колеса автомобілів, що їхали по сусідній смузі. На щастя, водії вчасно загальмували і кинулись надавати їй першу допомогу. Фургон Чея та Роко тим часом проїхав ще сотню метрів, поки не зупинився. Там вони трохи постояли, неначе роздумуючи, що робити далі, і зрештою повернулись назад на місце пригоди. Чей пояснив присутнім, що це його дівчина, і вони посварилися, поки їхали. Він сказав їй, що хоче завершити стосунки, через що вона втратила контроль та вистрибнула з авто у спробі обірвати власне життя. Його товариш Роко Сенсом стояв поруч і кивав головою, підтверджуючи кожне слово. Чей був впевнений, що з такими травмами неможливо вижити, тож не хвилювався, що Енджел зможе спростувати його слова. Та всупереч очікуванням злочинців, дівчина продовжувала дихати. Медики приїхали і забрали її, проте стан Енджел був критичним. Зламані ребра та кінцівки, компресійний перелом хребта, численні порізи та синці. Але найстрашнішою була черепно-мозкова травма з масивним крововиливом в мозок. Наступні дні стали справжньою битвою за її життя. Хірурги проводили одну складну операцію за іншою, включаючи видалення частини черепа для зменшення внутрішньочерепного тиску. Її серце зупинялося кілька разів, але щоразу лікарі повертали її назад. Дівчину ввели в медичну кому та підключили до апаратів життєзабезпечення. Лікарі були щирі з родиною. Казали, що шансів на виживання практично немає. Та навіть якщо якимось дивом вона залишиться серед живих, то найімовірніше перебуватиме в постійному вегетативному стані.
Чея та Роко затримали на місці події. Вони заперечували всі звинувачення та наполягали на тому, що Енджел сама вистрибнула з машини. Хлопці сподівались, що вона ніколи не зможе свідчити. Судовий процес нарешті почався в січні 22-го року. Ґрунтуючись на доказах, свідченнях очевидців та записах з камер відеоспостереження, Чея Боускіла звинуватили у викраденні, переслідуванні та нападі. Але, незважаючи на відеодокази та очевидність злочину, прокурори так і не змогли довести, що Енджел навмисно викинули з фургона. Ні Чей, ні Роко не визнавали провину, тож присяжні так і не змогли дійти одностайного рішення. Через це хлопці отримали відносно м'які вироки. Роко Сенсома засудили лише на 2 роки за співучасть, а сам Чей отримав 7 років ув'язнення. Його адвокат стверджував, що покарання занадто суворе, та наполягав на зменшенні вироку. На щастя, апеляцію було відхилено. Натомість, на прохання прокурора, термін ув'язнення для Чея збільшили до 12 років. Однак у нього все ще залишалась можливість умовно-дострокового звільнення після відбуття 6 років за ґратами. Всупереч медичним прогнозам, Енджел почала виказувати ознаки одужання. Спочатку вона відновила здатність самостійно дихати. Потім, через місяці боротьби, почала виходити з коми. Перші ознаки свідомості були ледь помітними. Вона не впізнавала рідних, не контролювала рухи та харчувалася через трубку. Навесні 22-го року батьки вирішили забрати доньку додому і доглядати за нею самостійно. Знадобився ще рік, поки Енджел почала реагувати на оточення. А ще через місяць подивилась на свою матір і сказала: «Мамо». Сьогодні Енджел Лінн продовжує свій шлях до одужання. Вона робить перші кроки, проходить реабілітацію і щодня доводить, що людський дух сильніший за невтішні прогнози. Лікарі все ще обережні у своїх припущеннях і висловлюють сумнів стосовно того, чи зможе дівчина колись повернутись до повноцінного життя. Але її батьки вірять у це, бо знають, що їхня дочка – справжній боєць.